О, бачите? Це монета. Відкриваємо. <laughs> Клас, це в нас динарик. Опа, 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 опа. Диви, який він грубий, йолки-палки. Андрій каже, йди щось знімеш. Ідемо щось знімемо. Ує. Всім привіт! Відпрацювали ми поле по ЧК, працювали сьогодні в 4 прибора. Я equinox 900, Лана equinox 800, Папа equinox 600 і Андрій equinox 600. Знахідки доволі цікаві, так що вам гарного перегляду, а ми погнали! Був у мене сигнал, викопав його. І дивіться, що мені вискочило. Фібулка, спинка фібулки така гарненька, приємна, але я бачу, чи я її царапнув, чи може трактор як дискував чи орав. Ну, гарненька така, правда? Гарна, гарна. Забираємо. 10, 12. Чіткий. Витягнув. Так. Де ти є? Так, ось до щось є. <laughs> Прикиньте, це у нас боратінка. Блін, боратінка. Де вона тут взялася? Ладно, забираємо. Дивіться, яка мілка мені штука випала. Можливо, якась ароматничка. Чи я навіть не знаю, що це таке може бути. Ну, щось стареньке. І схоже на те, що це їхнє. 15, 17 сигнальчик такий. Що? Є, витягнув його. Так, візуально не видно. Шукаємо піном. Ось він, да? Шматок бронзи. Нічого цікавого. Але ми його заберемо. Був у мене сигнальчик такий поганенький. Думаю, але ладно, копну його. Копнув, і тут монетка випала, дивіться. Опа. Дивимося разом, що це в нас. А, це ще в нас рання радянщина. Я думав, пізня, коли достав її. Ні, це в нас рання радянщина, 20 копійок, 45 рік. Хорош, хорош. У мене тут сигнальчик такий хрипящий, думаю, ладно, викопаю його. Викопав, і він став яскравим.
80, 90. Отако. І дивимося разом, що тут може бути. Ну, я думаю, що це в нас алюмінієвий глеб якийсь. Я щойно викопав такого. А, він тут. А, ні. О, бачите? Це монета. Бляха, муха, це сестерцій. Прикиньте, це сестерцій. Я її терти не буду. Клас. Тільки я нічого не бачу, що там. Хтось стоїть. Видно, що хтось стоїть, да? Да, хтось стоїть. А з цієї сторони взагалі нічого не видно. Ну, забираємо, класна знахідка, мені таку вподобають. Дивіться, який сигнальчик зловив. 32, 33. Доволі непоганий сигнальчик. Так, дивимося, що тут у нас. Ось до щось кругленьке. Ха! Це в нас гудзик. Нічого цікавого, але... Йолки-палки, чого ти тут лежиш? Лучше якийсь би динарик лежав. Звісно, знахідка хороша, але не дуже. Забираємо. Дивіться, був у мене тут сигнал поганенький, я його витягнув. Тридцяточка. Тридцяточка била. І дивіться, щось кругленьке. Щось кругленьке. Дивимося разом. Так, відкриваємо. <laughs> Клас, це в нас динарик. Да, клас. Клас, клас, клас. Бачите, якийсь такий незвичайний. А, оце цей, що з короною на голові. Я не пам'ятаю, як він називається, бачите? Корона є. Клас, клас. Так, чистити його не буду, потім помию, покажу. 15-17. Витягнув. Що тут у нас?
Що це спинка? Да. Від спинки. Андрій каже, що в нього серебруха, але не та, яка треба. Це в нас солід. Середньовічна срібна монетка. Погнута, шкода, але монетка, монетка. Це вже добре.
Можна вирівняти.
Та ні, не треба, хай так вже буде.
Ні, то не зараз.
Взагалі, да, взагалі можна вирівняти. Що, вітаю тебе сріблом. Так, ідемо до машинки, ще чайку поп'ємо, та й далі назад в поле. Так, що там Лана знайшла? Опа, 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 опа. Диви, який він грубий, йолки-палки. Клас, диви, який грубий. Такий незвичайний якийсь. Класний. Але тут не видно, хто це і що це. Ця ж сторона, на жаль, а ця круть. І дивіться, який він грубий. Ас, не ас. Не знаю. Ну, класний. Вподобайку Лані. А, і фібулка диви яка. Цікава. Хорош, хорош. Дивіться. Край поля. І в мене сигнал. Низький, звісно, але сигнал. Так, дивимося разом, що тут у нас. Так, де це мій пін? Так. Ха. І це, мені здається, частина динарика. Да, це частина динарика. Клас. Клас. Шматок, шматок, шматок. Вподобайку мені. Це в мене вже виходить 2,5 монети черняхівські на цьому полі. Вподобайка, а ми копаємо далі. Лана щось зацепила, каже, ну йди сніми. Що знімати? Кого знімати? Оце? О. Якесь колечко. Бронза. Таке то колечко знайшла. Ну чого, хорош. Зацініть, який шматочок срібла випав.
Такий то шматочок срібла. Гарненький, приємний. Берем. Випала мені ось така то голка від фібули. Але вона розтягнута, бачите? Видно, трактор десь її зацепив і тягнув, то розтягнув. Отака то голочка. Андрій каже, йди щось знімеш. Ідем щось знімем. Ує.
Ну, чербляний жалко.
Але ж. Опа. Лімесний.
Угу.
Лімесний, але.
Блін, і стан поганий.
Ну нічого, факт, динарика це вже отакого Андрієві таку вподобайку. Хорош, хорош, вітаємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Лани. Що в неї? Є два боратосіка, обручальне кільце, фібулка. І саме цікаве, отакий то ас. Ас, здається. Отака то монетка. Так, далі хабарничка папи. Що в нього цікавого? В нього декілька фібулок, якесь таке розподільче кільце, ходячка, гудзик і шматок срібла. Так, далі хабарничка Андрієва. Що в Андрія? Декілька фібулок, боратосик один. І самого цікавого шматок срібла, потім середньовічна монетка польська, фібулка така і саме цікаво лімесний динарик. Такий то. Так. Далі хабарничка моя. Що в мене? У мене тут 20 копійок 45-й, гудзик, фібулки, теж така непогана фібулка цікава. Шматок срібла. Потім, що тут ще такого цікавого? Голка розігнута. І що із самого цікавого, це в мене частинка динарика, потім сестерцій, хтось з бородою стоїть. І такий то Антонініан. Отак от. Отакий то був у нас результат сьогоднішнього виходу.